На першому військовому радіо України «Армія ФМ» пройшов десятигодинний марафон, присвячений другій річниці початку війни на Донбасі.
дванадцяте квітня, рівно два роки тому, у дві тисячі чотирнадцятому році було захоплене перше українське місто Слов'янськ. АТО – перший український фронт. Наш радіомарафон стартує.
Десять годин прямого ефіру, десятки гостей і безліч тем для обговорення.
Саме в ці дні згадується про те, що було, те, що зробили, те, що не могли зробити.
Від змін у медичному, продовольчому та речовому забезпеченні
Виникла потреба в окресленні вимог стійкість до вологи, вітру тощо, яким повинна відповідати тканина для виготовлення форменого одягу.
до розробки новітніх зразків озброєння.
Коли ми говоримо, що у нас є класна техніка, а її немає там, то це означає, що хтось суттєво системно недоопрацьовує.
Серед гостей військові посадовці, експерти та герої АТО,
Танкист должен понимать работу десантника, работу пехотинца.
воєнні кореспонденти провідних медіа, відомі волонтери
Я вижу цель, не вижу препятствий, буду работать.
і просто хороші люди, які піднімають бойовий дух наших бійців на передовій.
Пожену я лебеді до Дунаю, до води. Ой, доле моя, до Дунаю, до води.
Почути військове радіо можна в мережі інтернет через портал «Своє радіо», через мобільний додаток TuneIn, супутник Астра Сіріус та на хвилі сто п'ять і чотири у прифронтовому Бахмуті. Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Час Че.